Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Поки ж, друзі, додам інформації з приводу того, що дійсно вагнерівці прибувають на територію Білорусі, і, як я вже зазначала, станом на 19 липня їх вже 9 колон туди приїхало. У самій цій ПВК «Вагнер» говорять, що приблизно 10 тисяч найманців мають бути на території сусідньої держави. Але що цікаво, що зараз вони дійсно оголосили про начебто навчання на кордоні із Польщею. І офіційно про це заявили у Міністерстві оборони Республіки Білорусь і кажуть, що проводять спільні навчання білоруської армії із цими ПВК «Вагнер». Протягом тижня підрозділи сил спеціальних операцій спільно з представниками ПВК «Вагнер» відпрацюють навчально-бойові завдання на полігоні Брестський. Оборонне відомство Білорусі пообіцяло надати якісь деталі згодом, але вже з'явилися в мережі фото, начебто із тренувань, які почали там розпочалися там. Яка реакція має бути також і від сусідніх держав? Я маю на увазі Польщу, тому що, наскільки відомо, після того, коли стало відомо, що вагнерівці приїдуть на територію Білорусі, Польща оголосила, що буде також укріплювати свій кордон, перекидати туди свої війська і таким чином реагувати і забезпечувати свою безпеку. Але, крім того, здається, мають бути ще якісь відповіді на ось, по суті, таку можливість, не знаю, хочуть їх роздратувати ще більше, як це можна ще назвати. Тому очікуємо на якісь заяви і від інших, зокрема, наших партнерів-друзів. У Білорусі сталася сутичка між Вагнером та прикордонниками, повідомляють у Центрі національного спротиву. За повідомленнями місцевого підпілля, в районі міста Наровля Гомельської області почалося облаштування приміщень для розміщення передових груп Вагнера. Терористи вже 19 липня провели там розвідку місцевості поблизу населеного пункту Дятлик, неподалік кордону з Україною. І в ході цих дій відбулася сутичка між найманцями та прикордонниками Білорусі. Ну, мабуть, не хочуть прикордонники бачити їх на своїй території. Тим паче розуміють, що якщо Вагнер зараз зробить найсильнішу, як він говорить, армію, другу армію світу, то є частина тих людей навіть у білоруській армії, які все-таки проти того, аби найманці були на їхній території. Ну і за інформацією Центру національного спротиву, прикордонники відійшли і не перешкоджали роботі вагнерівців. Ну, тому що їх усі бояться, бо знають, хто такі ці вагнерівці, які вони терористи, які вони вбивці. Ну, а поки ж додам також і ще новин з українського фронту. Деталі озвучує наш усіх улюблений генерал Сирський.
Він в інтерв'ю виданню BBC заявив, що в районі Бахмута Донецької області, де наразі йдуть важкі бої, вже створені умови, щоб українські сили оборони змогли повернути місто під свій контроль. Ну і крім того, за словами Сирського, це не буде так, як робили це окупанти, тобто ми не будемо класти там тисячі життів наших військовослужбовців, тому що ми і робимо такі умови, аби зберегти життя кожного солдата, але при тому знищити найбільше окупантів. За словами генерала, розташування російських військ на даний час нагадує такий лук, який сконцентрований в Бахмуті, і вони перебувають у такому напівоточенні. Ну і цим просто не можна не скористатися, сказав Сирський. Відповідаючи на питання, скільки ж часу займе відвоювання Бахмуту, генерал відповів, що не знає, але буде намагатися це зробити якомога швидше. Наш народ чекає перемог, різних перемог, символічних перемог. І Бахмут – це один із тих населених пунктів, який є важливим для нас. Тут навіть справа честі, тому що насправді багато наших військових поклали своє життя за це місто, тому його потрібно точно повернути. Ну і через Бахмут йде дорога з Дебальцевого, дорога з Сіверська, дорога з Горлівки, дорога з Константинівки і дорога зі Слов'янська. Тобто це центр, де сходяться всі інші шляхи. Ну і тому нам точно потрібно це зробити і повернути місто під наш контроль. А для того, аби ми це зробили швидше, нам наші партнери надають більше озброєння. І, зокрема, про це ми зараз поговоримо з нашою гостею Олександра Устінова, народна депутатка, керівниця ТСК для контролю за використанням озброєння. Пані Олександро, вітаю вас.
Доброго дня.
Насамси, артбоєприпаси і засоби протидії БПЛА. Сполучені Штати Америки офіційно оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на понад 1 мільярд доларів. І, як повідомляє прес-служба Пентагону, цей пакет, який включає критично важливі засоби протиповітряної оборони та боєприпаси, що він дійсно може нам допомогти у цьому контрнаступі. Можете більш детальніше, будь ласка, розказати про цей саме пакет допомоги і чи вже прибуло це озброєння, якщо вже офіційно про нього озвучили?
Ні, насправді це те озброєння, яке будуть лише зараз, яке нам зараз закуповує Пентагон, тому що зазвичай, якщо ви подивитеся, американці постачають нам озброєння по програмі PDA, так називаємо Presidential Drawdown Authority, це коли вони своє озброєння передають нам. Оце озброєння, звичайно, приїжджає швидше, тому що це озброєння, яке в них лежить на складах і які вони можуть нам надати досить швидко. Якщо говорити про це озброєння, яке зараз нам будуть поставляти, це воно закуповується по програмі USAI, це Ukrainian Security Assistance Initiative. Тобто це та програма, яку започаткував американський уряд ще в 2018 році, якщо я не помиляюсь, чи раніше, по якій нам закуповують у виробників напряму або у інших країн те, що в них є на складах, щоб поставити в Україну. Тобто, якщо ви бачите, там є 4 комплекси НАСАМС. Це дуже круто, тому що це дозволить нам це одна з найкращих систем протиповітряної оборони, яка зараз у нас стоїть на озброєнні, це спільна розробка Америки та Норвегії. І норвежці нам свого часу, ще в липні минулого року, перші підтвердили, що вони готові разом з американцями постачати нам це. Якщо говорити з точки зору контрнаступу і те, що нам зараз дають, ми бачимо, що там є досить велика кількість дронів, камікадзе, такі, наприклад, як Switchblade. Там є Гоусти, які нам, Phoenix Ghost, які нам теж будуть давати. Ми бачимо, що там є артилерійські снаряди 152-го калібру. Це фактично це пострадянський калібр, тому що вся натівська система йде 152-й, це колишні радянські, які ми використовуємо на великій кількості нашої техніки. Тому, скоріш за все, це закупівля в країнах, які мають це озброєння, тобто це пострадянські країни або країни східноєвропейського блоку.